Сідаємо зручніше. Перша вправа на усвідомлення – сісти зручно. Сісти зручно так, щоб вам було нормально, стабільно. Щоб нічого не заважало. Сідайте зручніше, будь ласочка. Відчуйте своє тіло. Нам важливо включити тіло, щоб цілісний був усвідомлення процес. Відчуйте опору під собою, відчуйте своє тіло, відчуйте стопи, ноги, стопи, литки, коліна, стегна, таз. Відчуйте живіт, поперек, спину, груди, плечі, руки, лікті, кисті. Відчуйте свою шию, голову, обличчя, вуха. Відчуйте свій стан цілісно. Давайте зробимо спочатку таку медитацію на стан спочатку. Який ваш стан зараз? На що він схожий? З чим ви порівняли свій стан, ніби якщо, як ви себе відчуваєте? Який образ чи колір відповідав би вашому стану, чи розмір, чи форма? А який образ ви хотіли б мати як образ вашого стану? Який образ був би найкращим образом вашого стану? І хай він з'явиться у вашому усвідомленні, що б це не було, це прекрасний образ вашого потенціалу. Можливо, він проєктується в майбутнє. І ми можемо одразу і подумати про те, як ви хотіли би, щоб ваш потенціал розкривався у наступному році, у прийдешньому. Що ви хотіли би побачити там, якими ви хотіли б себе там уявити і побачити, і знайти, де, в якому часі наступного року ви хочете себе побачити, де б не з'явився цей образ, це ваш образ, реалістичний або метафоричний, на що це буде схоже в метафорі, можливо, це буде світло, чи якийсь образ, чи форма. Що ви хотіли би, щоб там було? А що можна додати до цього? Можна це розкинути по місяцям, наприклад, що буде в перший місяць нового року, що буде в другий, в третій, в четвертий, в п'ятий, в шостий, в сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11-й, 12-й. Що буде далі, можливо, в вашому житті? Тут можна не обмежуватись роком, а побачити перспективу і надалі. На що буде схожий цей рік? Можливо, це буде якесь коло чи шлях.
Чи відчуваєте ви якийсь шлях перед собою, що веде від вас зараз в те майбутнє, яке уявляється? Якась дорога, що буде першим кроком? Ви будете підніматися вгору чи проходити певні кроки. Що може допомогти на цьому шляху? Можна уявити або навіть проявити чи закинути в майбутнє все, що було б допоміжне. Людей, обставини, помічників, знання, регалії, стан, емоції, стосунки, здоров'я, оточення, гроші, подорожі, враження. Все це з'являється зараз і проявляється як квіти по весні, зростає ніби з землі, проявляється і прикрашає ваш шлях, або навпаки ви уявляєте, що з неба падає ніби дощ благословінь і наповнює ваш шлях чимось хорошим, або щось приходить збоку, зліва чи справа. З усіх боків може проявитися все, що вам потрібно і стає умовами вашого шляху. Можливо, ви зараз відчуваєте вже якийсь зв'язок з тим майбутнім собою, майбутньою собою, яку там побачили. Що туди додати було б ще добре і ще краще, ніж ви уявили спочатку. Як можна прикрасити це, присипати золотим пилем, алмазною крошкою, квітами, конфетами, чим завгодно. Наповнити це майбутній рік так, щоб він аж сяяв від наповнення. І, можливо, ви щось сказали би собі з того майбутнього. Уявіть собі, що якби було якесь посилання від вас майбутньої до себе зараз. Що це було? Якісь слова, чи обійми, чи вираз обличчя, чи простягнута рука, яка буде вже вас вести по цьому шляху і підтримувати на ньому. Ви можете подумати зараз не тільки про себе, а про своє оточення, про близьких, про всю Україну, українців, про весь світ взагалі. А як би вони розкрили свій потенціал, що можна було б проявити в цьому світі чи для вашого оточення, щоб вони теж засяяли зсередини, проявили свій потенціал з посмішкою, з радістю, з гарним ставленням до життя і з реалізацією всього бажаного своїх планів на користь собі та іншим людям та взагалі всім живим істотам. Ви можете звернути увагу зараз, що ви відчуваєте тепер, коли це все уявляєте. І, можливо, ви прямо зараз можете злитися з цим майбутнім образом і станом, відчути його в собі повністю або частково.
Подивіться на відгук в тілі, що там відчувається. І може проявитися тепло, розширення, свобода, легкість, піднесення, натхнення. А може проявиться щось, що сприймається як перешкоди. Тоді ви теж помічаєте це і можна на них подивитися. На що схожі ці перешкоди, як вони виглядають, який колір, вага, щільність. Що вони могли перетворитися на шляху, або, можливо, ще ширше, звідки вони з минулого, і що там в минулому було б добре додати, проявити, усвідомлення, ресурси, все що завгодно, для того, щоб ці перешкоди розчинилися там, де вони з'явилися колись, і навіть не з'являлися зовсім. І ви прийшли в теперішнє теж вже з розкритим потенціалом, з повнотою життя, яка буде продовжуватися в майбутньому, в наступному році. Хто ви будете в цьому стані, чи ким зараз себе відчуваєте? Можливо, у вас виростають крила, чи ви відчуваєте себе піднесеними над землею, або навпаки, ви стоїте на землі міцно, впевнено і відчуваєте опору гарно під собою і готовність робити кроки, рухатись далі, туди, куди ви хочете, куди треба, що було б корисно для вас та інших, для оточення, для ваших клієнтів. Що було б додати до цього гарно, чого я ще не сказав, або яке питання ви хотіли б почути зараз від мене, можете уявити, що воно звучить у вас в голові, в усвідомленні, в тілі, в душі, і ви маєте відповідь на це питання. Як ніби квітка розкривається всередині вас, прекрасний лотос чи світло, і наповнює все ваше тіло хорошою, здоровою енергією, яка змиває всі перешкоди, і ви відчуваєте, що немає нічого неможливого, і перевіряєте свій стан тілесний знову. Можливо, це буде поступовий розвиток, чи буде стрибок просто на якийсь новий рівень. Можливо, вам допоможе якесь щось інше, чи хтось, якісь обставини, чи люди, яких ви зустрінете, але зараз вони теж можуть з'явитися в вашому усвідомленні, і одразу ви отримаєте все, що необхідно, всю підтримку. Можливо, ви хотіли б отримати якісь подарунки на Новий рік чи в цю подорож взяти з собою. Вони миттєво з'являються зараз у вашому усвідомленні і стають вашими. Все, що зараз з'являється, ви відчуваєте як своє. Воно з'являється всередині вас, у внутрішньому світі, і потім дуже легко проявиться назовні.
Можете побути ще трохи самостійно в цьому стані, відчувати своє тіло, свої емоції, свої образи, свої думки, відчувати себе в цілому. Подивитися на те світло всередині, яке проєктує ваш стан зараз. Хто це сприймає все всередині, хто ви там в глибині. І, можливо, ви відчуєте легке світло десь в області серця, яке і є цим проектором, прожектором нашого життя, яке буде підтримувати вас зсередини. І, можливо, з'явиться якийсь зовнішній символ або прояв цього, що було вашим амулетом чи підтримкою, який ви могли би тримати в руці, наприклад, чи носити з собою, чи розмістити в себе вдома. І ви відчуваєте тепер, що ви повністю готові до нового року, до нових випробувань, до нових кроків. І всередині є потенціал, який прагне розкриватись. А ваше завдання – приймати себе, вірити в себе і давати собі умови для свого власного розвитку і розкриття. А також щиро подумки або голос, словами чи діями дарувати ці умови іншим, близькому оточенню або ширше, всій країні, всьому місту своєму, всьому світові. І що б не з'явилося зараз у вашому усвідомленні, ми приймаємо це і повертаємося до стану зараз, відчуваємо своє тіло, перебуваємо деякий час просто в усвідомленні свого стану. Відчуваємо обличчя, вуха, шию, плечі, руки, лікті, кисті, спину, груди, поперек, живіт, таз, стегна, коліна, литки, стопи, опору під собою. І, можливо, з глибоким вдихом і видихом повертаємося увагою, коли будемо готові, до нашого спільного простору. Якщо щось хороше проявилося, можна присвятити зараз це собі, своєму майбутньому, наступному року. Можна комусь, кому ви хотіли б це присвятити, близьким людям, дорогим для вас, або тим, хто зараз цього найбільше потребує, українцям, військовим, цивільним, всьому світові, всесвіту.
І в такий спосіб ми завершуємо цю медитацію. Можливо, було для когось швидко, але те, що з'явилося, те є ваше. Я буду прагнути уповільнюватися в майбутньому ще більше. Ну, у мене є така думка, що те, що спонтанно виникає, воно найкраще. Треба дуже довго, щось таке. Але інколи люди кажуть, да, що треба повільніше. Ну, все одно. Можливо, в когось є щось, чим хотілося б, чи ви могли б поділитися. А, давайте ще одне вправу додам. Це такий екстра бонус. Ви можете зараз уявити ще таку штуку, що ви просто берете щось хороше і закидаєте просто в наступний рік. Десь там воно розміщується, і ви там його зустрінете, коли туди прийдете. Самі собі можете розкинути зірочки, якісь світло, подарунки, оточення, місця відпочинку на шляху. Просто уявіть, що ви збираєте все хороше в руці, наприклад, і розкидаєте по майбутньому року. І воно там вас чекає тепер, і вам нічого не потрібно робити, просто йти туди, жити, і ви прийдете в той час, і обов'язково зустрінете те, що ви самі собі туди подарували або закинули. Ну, так.